Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Українські виробники озброєння не завантажені на повну потужність. А через відсутність державних замовлень 2024 року фронт так і не отримав майже 2 мільйони дронів. Про це під час щорічного звіту повідомили фахівці Технологічних сил України. Втім, певні позитивні зрушення є. Про все детальніше Христина Величанська.
Для початку поговорити дрони, які долетіли до дронів і заблокували роботу їх.
Що чекає дронову індустрію за рік? Ймовірні сценарії фахівці Технологічних сил України презентують практично у темряві. Відключення електроенергії співпало із заходом, і це наче натяк на ще один виклик, з яким нашим компаніям доведеться миритись і 2026-го.
Ми об'єднуємо приватних виробників. Станом на зараз у нас понад 80 приватних компаній. Це основні гравці дронової індустрії, роботизованої зброї.
Технологічні сили України – це громадська спілка, яка допомагає вести діалог приватному сектору із державою. Їхні компанії-партнери забезпечують фронт FPV та ударними, розвідувальними, морськими і наземними дронами, виробляють системи навігації та зв'язку, засоби РЕБ і тепловізійні системи.
Саме завдяки вашим розробкам і інноваціям вдалося компенсувати перебої з постачанням озброєння від партнерів.
Десятки тисяч зразків їхнього озброєння щодня наближають перемогу. Але попри це вітчизняні виробники не завантажені на повну потужність. Обсяги держзамовлення замалі. Через це у 2024-му фронт не отримав 1 720 000 дронів.
Тобто це ті дрони, які могли бути виготовлені, які були потрібні військовим, але цього не сталося, бо їх не замовили.
Компанії змушені шукати альтернативні джерела фінансування, скорочувати обсяги виробництва.
Простоюють цілі лінії, звільняються люди, і частина виробництв починає релокуватися за кордон. Нам треба залишити тут нашого виробника, який залишається часто попри те, що бомблять.
Та за останні півроку настрої змінились на краще. Відсоток підприємств, який мав релокуватись за кордон, знизився з 85% до 51%. Найперше через збільшення можливостей реалізувати свою продукцію. З'явились цифрові платформи та маркетплейси, через які купують понад 20% товарів військового призначення. А найбільше реалізації зараз відбувається напряму, через контракти із військовими частинами.
Контракти з військовими частинами прямі – це новинка. Це те, чого не було минулого року, і децентралізовані закупівлі – це те, що вітають виробники. І насправді досить високий показник – 80%. Це говорить про те, що ця ідея держави працює.
Наприкінці вересня під час Генасамблеї ООН президент Зеленський публічно оголосив про відкриття експорту зброї. Це співпало із часом, коли Європа почала потерпати від дронової загрози Росії. Тож ЄС, як ніхто, зацікавлений купувати рішення, які уже мають українські виробники, кажуть експерти. І це зовсім не означає, що військові на фронті відчують дефіцит.
По певним категоріям в нас недостаток дронів та інших технологій, а по деяким надлишки.
І розумною державною політикою було би надлишки продавати, а докуповувати якраз те, чого не вистачає, залучаючи мільярдні фінансування з західних країн.
Можливість експорту продукції та технологій веде до розвитку оборонної галузі, але важливо не перетнути червоні лінії.
Експорт має бути контрольованим, в нього мають бути прозорі правила і відсутність конфліктів інтересів. Відповідно, держава має бути цим адвокатом українських виробників на зовнішніх ринках, звісно, займатися промоцією індустрії, але в жодному разі не конкретних підприємств і не конкретних компаній, бо це, власне, буде створювати конфлікт інтересів.
І саме за цих умов уже наступного року можна реалізувати позитивний сценарій розвитку оборонної галузі та сприяти євроінтеграції дронової індустрії до Європейського Союзу. Інакше через відсутність довготривалих контрактів, закритий доступ до міжнародних ринків та постійні атаки Україна або втратить свої виробництва, або вони релокуються за її межі. Христина Величанська та Максим Костенко. Факти ICTV. Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.